6 березня ввечері ми під час моніторингу соцмереж, значить, виявили допис однієї з громадян про те, а в подальшому він поширився на інших інтернет-ресурсах, про те, що поліцейські, які перебували в одному із навчальних закладів міста, разом з представниками педагогічного колективу нібито вчинили протиправні дії. Значить, на момент першочергової перевірки ми з'ясували, що жодних заяв, звернень чи повідомлень з даного приводу, окрім тих, які були визначені і зафіксовані в соціальних мережах, ми не виявили. Власне кажучи, станом на вчорашній вечір до поліції з даного приводу ніхто не звертався. Разом з тим, враховуючи той факт, що в діях поліцейських можуть бути ознаки неправомірних дій, ми відразу самі з власної ініціативи цей факт зареєстрували, призначили по ньому службове розслідування. На даний час проводяться заходи, направлені на встановлення всіх фактів, які пов'язані з цими подіями, в тому числі за висновками і результатами службового розслідування буде дана правова оцінка як діям всіх учасників цієї події, так і діям поліцейських.